Привіт, друзі! Tactic Blog на зв'язку. Вже наступила осінь, і це означає, що світловий день став коротший. Тому в темний період доби бажано себе якось промаркувати на дорозі, на вулиці, особливо якщо, не дай Бог, знову буде блекаут і не будуть працювати світлофори, чи ви катаєте на велику. Тут вам в нагоді стане ось такий ліхтарик від Nitecore, моделька NU5V20. Він має 4 режими, 3 режими маячка червоних, один режим білого маячка і режим ліхтаря. Тепер давайте перейдемо безпосередньо на наш стіл і більш детально оглянемо даний ліхтар. Ну що ж, давайте перейдемо безпосередньо до розпаковки нашого ліхтаря. Це ліхтар від бренду Nitecore, моделька називається NU05V2. Це сама звичайна комплектація, є ще комплектація Kit, в яку входить ще додатково зарядний шнур Type-C, потім пов'язка на голову і така резинова стяжка, щоб кріпити його на велосипед. От типи використання ліхтаря в нас зображені на упаковці. Ось тут у нас його характеристики. Можете подивитись, ліхтарик у нас заряджається від Type-C. Він надзвичайно легенький, вага його складає 11 грам. Може кріпитися на стропомолі, що я вам покажу трохи далі. Має він два типи світлодіодів, це червоний і білий, і 5 режимів роботи. Управляється ліхтарик за допомогою керування ліхтарем відбувається за допомогою кнопки, яка тут у нас знаходиться спереду. Зараз я вам по черзі покажу режими його роботи. Перших три режими – це червоний спектр, і інших два – це вже в білому спектрі йде. Перший режим, ось такий маячок, підійде для того, щоб можна було себе обозначити на дорозі, так як у нас знову починається осінньо-зимовий період, вже темніше раніше. Якщо знову буде, не дай Бог, блекаут, цей ліхтарик, маячок допоможе вам виділитись в темряві і коли ви будете переходити дорогу, щоб автомобілісти вас побачили. Якщо ви катаєте на велику, теж класна штука підійде.
Треба розуміти, це у нас другий режим, він вже більш такий яскравий. Треба розуміти, що цей ліхтарик не може бути основним, це такий як допоміжний маячок аварійний. При тому, що він маленький, його легко носити з собою. Такий от стробоскоп червоний. Четвертий режим у нас білий стробоскоп. І п'ятий режим просте свічіння як ліхтар. Може він працювати на першому режимі 47 годин, на останньому режимі він може працювати від акумулятора 1,5 години. В принципі, непогані показники. Максимальна його потужність – це 40 люмен. Давайте тепер його розпакуємо і спробуємо встановити на стропу молі. Виробник тут нам навіть намалював, де треба різати упаковку, щоб його вскрити. Так. Самий ліхтар-маячок і інструкція. Ну, щоб по розміру ви зрозуміли зараз. Це йде такий квадратик розміром 3 см на 3 см приблизно, навіть менше, ніж 3. Позаду у нас от знаходиться кріплення, за яке можна його зачепити за стропу молі. Зараз спробуємо це зробити. Ось причепили на стропу. Виглядає він приблизно ось так. Включили, все в швидкому доступі, все під рукою. Можна увімкнути, вимкнути. В принципі, не є проблемою. Одягається неважко і в разі потреби його можна швиденько зняти. Ось такий ліхтарик. Це перше відео із циклу відосів про ліхтарі. Будемо дивитися ще на варіанти, які можуть бути. Ну, це такий невеличкий маячок-помічник. А я, як завжди, дякую вам за те, що ви приділили увагу і подивилися моє відео. І пам'ятайте, що навіть в самі темні часи найяскравішим джерелом світла буде ваше серце і ваші думки. Підтримуйте ЗСУ, донатьте і не забувайте, що в нас іде війна і потрібно бути дотичними до неї.